Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як помножити число на дріб, дріб на дріб і мішане число на дріб. Почнемо з першого прикладу. п'ятнадцять маємо помножити на дві п'ятих. Для цього маємо п'ятнадцять записати як п'ятнадцять перших помножити відповідно на дві п'ятих. п'ятнадцять і п'ять в такому випадку можемо скоротити. п'ять поділити на п'ять – це у нас одиничка, п'ятнадцять поділити на п'ять – це у нас буде три. І далі маємо з вами три перших помножити на дві перших. Перемножаємо чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. Відповідно, будемо мати шість в чисельнику і одиничка в знаменнику. шість поділити на один у нас виходить шість. Переходимо до наступного. Давайте ми ще раз з вами запишемо. Запишемо чотири п'ятих помножити на двадцять п'ять шістдесят четвертих. І скоротимо чотири шістдесят чотири, там де чотири у нас буде один, там де шістдесят чотири входить шістнадцять, п'ять і двадцять п'ять скоротимо, п'ять поділити на п'ять це в нас один, двадцять п'ять поділити на п'ять це в нас п'ятірка. Далі маємо перемножити один помножити на п'ять і один помножити на шістнадцять. Відповідно, в чисельнику будемо мати п'ять, а в знаменнику будемо мати шістнадцять. Отже, отримали п'ять шістнадцятих. Це у нас правильний дріб. Ми з ним вже нічого зробити не зможемо, тому переходимо до наступного прикладу. дві цілих одна третя помножити на одну двадцять першу. Перш ніж будемо множити, маємо дві цілих одну третю перетворити з вами в неправильний дріб. Отже, маємо в чисельнику записати два цілу частину, множимо на знаменник, тобто на три, і додаємо чисельник плюс одиничка. І в знаменнику три переписуємо. Відповідно, будемо мати два помножити на три – це у нас шість, додати один виходить сім, і в знаменнику буде три. Отже, будемо мати сім третіх помножити на одну двадцять першу. І також маємо скоротити на сім. сім поділити на сім будемо мати одиничку, двадцять один поділити на сім будемо мати три. Отже, виходить одна третя помножити на одну третю. Будемо мати один помножити на один, це в нас виходить одиниця, і три помножити на три будемо мати дев'ять. Отже, виходить одна дев'ята. Всім дякую за увагу. До наступних відео!